Доброго дня усім. Ну що, згорнули ми соняшник. Тепер оремо. Ми бачимо, городець чистенький, приємно орати. Трошки є вітер. Оремо двокорпусним плугом 2 по 25. Вибачайте, трошки вітер, не знаю, чи буде чути. Там хлопці просили показати налаштування плуга. Скажу так, налаштування плуга кожного є індивідуальні під тракторець. Тому щось сказати іменно конкретно на всі. На YouTube є багато відео. І багато налаштувань. Зараз стану так, щоб вітра не було сильно. І постараюся показати пару минут, як я налаштовую у себе. Як бачимо, вигортає досить гарно. Так, пару минут тут не так віє. Кажу по налаштуванню. Дивіться, саме основне налаштування — це щоб плуг був у горизонті до городу. Це саме перше. Далі, на рахунок хвоста, хвіст так само має бути прямо, ну, з трактором. Це раз. Регулюється хвіст, налаштовується ось тут цим болтом. Тут є ексцентрик, і воно на ексцентрику туди-сюди закидає хвіст. Або в ту сторону, або в ту сторону. Далі, від колеса. Дехто кладе доску, там, щоб було по лемішу. Я цього не роблю, дивлюся вже в оранці, як воно йде. Якщо йде все класно, ну, мається на увазі, не класно, маю на увазі, якщо бере мілче, то просто на того репах підтягую з цим того репом і даю його сюди. Дуже важливо, щоб був хід. Хід має бути, чуть-чуть плуга має бути. Там, я знаю, якщо дивитися по хвостові, то хоча б, ну, з 5 см має ходити туди-сюди.
Далі, цей корпус, я собі так дивлюся, що просто, щоб було рівномірна ось така, ну, щоб було рівненько. Бо якщо цей корпус дати трошки далі, то буде тут більша скиба, тут буде менша скиба і будуть такі хвильки йти. Це не є класно. Далі, це вже по мірі, кажу, на кожен трактор регулюється окремо, бо кожен трактор має своє. Тут широкі колеса, тому, ну, так не можу сказати на всі трактори. Далі що? Виставляємо, якщо глибить цей сильний плуг, то значить вінт відкручуємо, тобто розширюємо в цю сторону. Якщо цей, то значить затягуємо. Розумієте, ну виставляємо так вже по мірі, як нам буде йти. Перший прохід, як я роблю, перший прохід, у мене є гідравліка, ось тут. То я собі просто регулюю так само, щоб плуг був в горизонті, як бачимо, ось так до городу. Бачите, він йде строго в горизонті. Він так і має бути в горизонті. Перший прохід, бачите, тракторець він йде наклоном, а плуг в горизонті до городу. Перший прохід я собі регулюю на автоматиці. Автоматикою просто підтягую, щоб не сходити там, скільки мені потрібно. І роблю перші проходи. Далі просто вже включаю на самохід, на горизонт, строго на горизонт мається на увазі, виставлений вже тут на ексцентрику, оцей угол. І все. Колесо, глибина. Ну тут дуже просто, я кажу, індивідуально для кожного трактора. Це потрібно в оранці це все виставляти. Бо так сказати, що ну, є якесь там загальні налаштування, це цього я не скажу, бо так нема таких. Під кожен тракторець є різний. Бо просто, чому так під кожен тракторець? Бо є, залежить все від оцеї навіски. Є, що навіска вище, тоді потрібно плуг відповідно вже регулювати під цю навіску. Як бачите, у мене оцей вінт, його потрібно можна було навіть взагалі поставити ось на цю дирку, він тоді би працював як догружатель. Але мені не потрібно сильно глибити, хоча тут глибина, як ми можемо бачити, практично на цілий корпус. Це буде під сіянку. Будемо сіяти пшеницю, тому лише тільки так, аби, ну, перевернути, приорати і все. Так що ось такі справи. Не знаю, пишіть, буду коментувати, бо так, ну, сказати по налаштуваннях, що я можу сказати. Ніяких досок не використовую, нічого тут не під'їжджаю. Ну, все. Заїжджаю, роблю перший прохід і вже собі в ріллі дивлюся, як воно є. Але говорю ще раз, якщо виставити ось нормально на цьому ексцентрику, то він собі вже буде спокійно працювати цей час. Головне, щоб був горизонт. Розумієте, щоб був горизонт до городу ось так і ось так.
Ось ці площини потрібно дотримуватися, щоб було так в горизонті і так в горизонті. А далі все воно буде працювати, як має бути. Якщо буде завалений плуг в цю сторону, відповідно буде більше тікати, ну, так якби в глибину, і буде дуже важко на тракторець. Тому все має бути в горизонті. В цю сторону, якщо буде нахилений, просто плуг буде вилітати. Та і, ну, і все. І старайтеся так, щоб навіска, принаймні задня навіска, щоб вона не витягувала, щоб було хоча б, ну, в рівні. Ідеально, щоб було взагалі. Ось так, типу, щоб стояло вниз. Але це в ідеальних умовах. Бо якщо навіска йде догори, то вона просто витягує плуг. Ну, тому є деякі, я бачу такі варіанти, особливо на китайських тракторах, що навіска йде дуже високо. І оці тяги, вони практично ось так стоять. І вони тоді витягують просто плуга. Плуга тоді нормальної оранки не буде. Відповідно, потрібно брати вже плуга на високих стойках. Розумієте, за що йде мова? Вищі стойки, тоді плуг буде, воно буде його затягувати в землю. Цей плуг лишився від моєї 18, від меншого тракторця, але так, поки що його хватає. Ну, немає, чесно, і грошей, і сенсу просто його міняти. Ну, працює та й працює, як не працює, але щось там працює. Культиватор, фреза, як то кажуть, все зарівнає. У мене в основному посів під картоплю, то я заглубляю на максимум, скільки можливо. Але повторю ще раз, хто буде брати такі плуги, краще беріть, старайтесь десь знайти якогось оригінала, бо цей а-ля Бомет, вони, ну, таке собі діло. І беріть обов'язково на високих стойках. Бо от коли сьогодні я, наприклад, орав стерню, то стерня була просто, ну, просто забиває тупо. Тупо забиває, оце, ну, не вистачає цього пройому, щоб воно просто викидало його туди, но гатить. Так само з колесом. Зараз вже нові плуги продаються з цим колесом, просто ну, далі вже ця стоячка стоїть. І воно вже тут так не забиває. Я ще в себе не переварував, хоча думаю це зробити. Але просто порада, хто буде брати, то беріть обов'язково, говорю, щоб це колесо було вже далі. Ну і високі стійки, щоб були. Тому так, не знаю, коментуйте. Ору на які? Четверта повишена і друга передача.
І працюємо. От. Тракторець йде без навантаження. Бо деякі бачив, що о, я на швидшій передачі ору. Краще помаленьку, тоді йде. Хто працював на великих тракторах, наприклад, на Джон Дірах, там є така класна функція, як навантаження на мотор. І саме тому там є дуже великий діапазон передач. Не старайтесь просто швидкості, старайтесь так, щоб було економно працювати. Бо коли ви даєте нормальну нагрузочку на мотор, мінімальну маю на увазі, ну, середню, скажімо, то тоді йде саме краще розхід топлива, економія топлива просто, розумієте? Так що ось так. Звичайно, можна. Ну, давайте проекспериментуємо. Включимо перед останню передачу. Тракторець також біжить. Це 33 кінських сили, він потужності має запасом. Але, ну, скажу так, для чого це вже відчувається, просто що йде чуть-чуть більше навантаження на двигун. Для чого палити лишню солярку за тих пару кілометрів, то простіше дати йому меншу передачу. І тоді виходить економніше. Так що так. Чим японець класний, що має ось цей типу рівень горизонту. От дивіться, за що я зараз розверну. Вам покажу наочно, як це працює, наприклад, в горизонті. На перший прохід. От, як бачимо, зараз він стоїть, тракторець рівно, а плужок стоїть ось так. То ми що робимо? Допустимо, опускаємо плуг. Так, опустили плуг. Бачите, він завалений у цю сторону, ні? Ось так стоїть. Тут є просто ось така кнопочка. Переводимо в ручний режим. І ось цим джойстиком рівнаємо плуга. Ось за що я і говорю. І ставимо плужка в горизонт. Бачите? Все. І робимо перший прохід. Коли проїхали перший прохід, виключаємо ось тут.
І він автоматично ставиться так, як має бути, вже під глибину колеса, маю на увазі під глибину оранки. Коли ви заходите в яму, він вже тоді йде в горизонт. Так само є і горизонт, що буде цей час плуг тримати в горизонті, але ця функція мені не подобається чим, що вона постійно регулює, і деколи вона не встигає за плугом. Ну і виходить така трошки криватенька оранка, то її не рекомендую. На фрезі так, на фрезі класно, а на плугові вона, ну, мені, наприклад, вона не сподобалася. Так що так, хто буде мати якісь питання, коментуйте, радий буду відповідати. Все. Слава Україні, героям слава! А я поїхав орати. Разом до перемоги.